Пане Павле, дізналися про те, що ви плануєте проїхати ровером на велосипеді майже 7 тисяч кілометрів. І цікаво дізнатися деталі цього вашого запланованого велопробігу. І загалом розкажіть про саму ідею, чому вона у вас виникла і яку ціль ви ставите по її завершенні.
Так, я вирішив проїхати майже 7 тисяч, 6993 кілометри. Це сама дистанція кордону України, того кордону, що зараз воїни оберігають. Це дуже важлива дистанція для всіх українців, не тільки для мене. Це мій внесок, то що я їду саме таку дистанцію, велика, я не професійний спортсмен, це буде складно, але я їду для того, щоб зібрати кошти для дітей України. Я планую зібрати щонайменше 1 мільйон доларів для дітей, що постраждали від російсько-української війни.
Пане Павло, то чи ви можете розповісти детальніше про маршрут, чи ви вже визначилися із країнами, з континентами, і чи приблизно підрахували, скільки може тривати ця подорож і скільки зайняти часу?
Так, звичайно, перший етап – це Тайвань, де зараз проходять тренування. Тут вже досить жарко, дуже багато дощу, але це мене не зупиняє. Я планую вже дуже скоро вирушити в цю поїздку. Це навколо Тайваню, потім буде Японія з півдня на північ та Сполучені Штати Америки з Вашингтону до Лос-Анджелесу, можна сказати, без зупинки. Це буде практично 2 місяці тривати подорож, але, як казали, що я очолюю компанію космічну, яка відправила вже 3 місяці назад і ще раз відправить прапор України на місяць пізніше в цьому році, то я буду не тільки їхати, але кожного дня працювати, зустрічатися з людьми, з політиками, з зірками, з звичайними людьми, з якими буду розповідати про Україну. В Тайвані дуже цікаво, що дуже підтримують Україну і в Японії. І це дуже такий цікавий буде для них також experience, і вони дуже охоче хочуть допомагати саме дітям України. Ну, Сполучені Штати вже дуже багато зробили на даний час, і я думаю, що така народна дипломатія, коли спортсмен, людина на своєму рівні може донести до тих людей, що вона бачить, з кимось спілкується, зібрати кошти за кордоном для України. Саме це є дуже важливою, бо ресурс внутрі країни, він вичерпується, і це треба робити саме злучати людей небайдужих з усього світу. Я роблю свій маленький внесок, проїду 7 тисяч кілометрів, Тайвань, Японія, Сполучені Штати, і зберу, як я сказав, найменше мільйон доларів для дітей України.
Пане Павле, цікаво, чи у цю дорогу, у цей великий відрізок шляху ви будете брати когось із собою, чи буде у вас якийсь компаньйон, чи будуть попутники?
Так, звичайно, тобто я їду самостійно, але вже є телекомпанія Тайвані, які цікаво зробити зі мною таку міні-подорож. Вони б хотіли, щоб її транслювали також в Україні. І, може, ми це зробимо і з українським телеканалом, може, з вашим, щоб ми змогли розповідати глядачам не тільки результати цієї поїздки, а саме, що відбувається, з ким зустрічі. Щодо з ким я буду їхати, так, звичайно, на кожному етапі до мене будуть приєднуватися різні люди. В Тайвані вже деякі політики захотіли приєднатися, одна зірка співак, і в Сполучених Штатах також у нас вже є список людей, яким цікаво саме так долучитися і проїхати зі мною. Але також і люди якби звичайні будуть їхати, про яких ми не знаємо. Це дуже важливо. Наприклад, випускники британських вузів Тайваню, з якими я зустрічався, як випускник Кембриджу, LSE, і вони також сказали, що хочуть зі мною проїхати один день, перший день з Тайпею, моєї першої точки разом. Це дуже важливо, тому що вони будуть розповідати іншим своїм родичам, і це допоможе не тільки більше зібрати грошей для дітей України, та також розповісти саме про державу, про Україну людям, котрі, може, не мають достатньо інформації, чи ця інформація іскажається. Це дуже важливо, і я вважаю, що саме така роль, де ми можемо розповідати якнайбільше за кордоном, що саме відбувається в Україні, як ми можемо допомогти. І дуже мощна є діаспора в Тайвані, в Японії, яка вже допомогла дуже багато Україні. Я дякую цим людям, з якими я вже зустрічався, що вони готові допомогти мені в цій подорожі.
Пане Павле, але чи можете розповісти, яким чином ви підготувалися до цієї мандрівки і чи вже визначилися, на якому транспортному засобі, тобто на якому велосипеді плануєте їхати, і чи будете брати з собою якісь деталі, якісь, можливо, аксесуари?
Так, це дуже важливо. Тобто я буду їхати на велосипеді, я не професійний спортсмен, цей велосипед був розроблений мною, але запчастини для цього велосипеду мені дарували різні компанії з усього світу. Це і такі відомі компанії, як Garmin, і інші компанії, що ми ніколи не чули. І практично весь велосипед зібран з таких деталей, що були подаровані. Цей велосипед, він непростий, він був розмальований дуже відомою художницею в Україні. І потім, крім цього, ще Залужний в статусі головнокомандуючого підписав саме емблему цього велосипеду. Чим цей велосипед цікавий, що він зроблений з сталі, і там спереду де є кусок сталі, який був виготовлений на заводі «Азовсталь». Це дуже важлива така деталь для мене, що буде мені допомагати в моїй подорожі. І в кінці подорожі я планую цей велосипед виставити на аукціон, і також усі кошти, що ми вилучимо з цього аукціону благодійного, вони підуть на допомогу дітей, що постраждали від війни. Це дуже важливо. І щодо того, що беру з собою, ну, звичайно, буду брати додаткові камери. Це дуже важливо, як я вже побачив вчора на тренуваннях, що навіть самі добрі колеса вони можуть підводити. Дуже великий маршрут. Цікаво, чи витримає техніка, чи витримую я. А я буду робити все можливе, щоб це вийшло і щоб я зібрав ці кошти, що я планую зібрати, і ми зробили свій внесок в допомогу дітей. Ми визнаємо, що треба робити більше кожному українцю, що живе за кордоном. Я живу вже практично 20 років. І діаспора дуже сильно допомагає, як я казав, і в Тайвань, і в Японії. Всі люди, з якими зустрілися, вони великі ентузіасти, дуже багато роблять для України. На жаль, не все це відомо, але коли я буду робити свою подорож, я надіюся, що я познайомлю глядачів з цими людьми, які стільки зробили та роблять для України, для того, щоб зберегти країну і щоб допомогти людям постраждалим, допомогти військовим. Вони роблять дуже-дуже багато. Дякую.
Пане Павло, ви кажете, що вчора у вас було тренування. Цікаво, як давно ви розпочали підготовку до цієї семитисячної, до цих 7 тисяч кілометрів. І, власне, які особливості цих тренувань?
Ну, як я сказав, що я не спортсмен, я колись займався непрофесійно велоспортом. Я почав тренування в минулому році, навесні, і я почав їхати, чесно кажучи, цю велоподорож в минулому році. Але в мене була аварія, аварія була в Америці, во Флориді, в мене врізалася Тесла. Після цього в мене були деякі пошкодження шиї, і я не зміг продовжити свій маршрут в минулому році. Тому я роблю рестарт цього року, і будемо надіятися, що цього разу все буде гладко. Тренувався дуже, скажімо, багато всю взимку, в залі, на велосипеді. І я надіюся, що цього буде досить. Але що я хочу сказати, що головне – це не тільки фізична підготовка, головне – це моральний стан і бажання перемагати. В українців такого бажання дуже багато. Таке бажання є і в мене. І я впевнений, що його буде достатньо, щоб подолати цю дистанцію і зробити те, що я хочу зробити для дітей України.
Пане Павле, то коли саме стартуєте?
Стартую в наступному місяці, зараз вже залежить від знімальної групи, залежить від тих людей, що підтримують мене. Я вже готовий, але вже от залишаються саме такі підготовчі моменти, щоб ми мали інструменти для збору грошей саме, наприклад, в Тайвані чи в Японії. Там працює трошки все інакше. І тому після цього, як все буде завершено, я вже вирушаюся в дорогу. А я та велосипед вже готові. Велосипед був зроблений в Україні, як я казав, з цих деталей. І це дуже важливо, що це Made in Ukraine. І це додає такої додаткової наснаги та волі для того, щоб перемагати, і для того, щоб зробити максимально вклад, який я можу зробити на цієї поїздки. Дуже дякую, що ви запрошуєте, що ви цікавитеся, як це буде. І надіюся, що я зможу познайомити глядачів саме з тими людьми, що допомагають мені в цій подорожі, з тими людьми, що робили цей велосипед. І потім, коли ми вже зберемо ці гроші, щоб ми побачили саме, що ми зробили. У нас вже є декілька проєктів, але це вже буде залежати, скільки ми зберемо грошей. Я надіюся, що ми зможемо зібрати ще більше грошей, ніж я заявляю, і від цього буде залежати саме, який проєкт ми виберемо. Тобто зараз вже на розгляданні у нас є деякі такі дуже серйозні, амбітні проекти. І це дуже важливо, щоб це не просто були гроші, які ми зберемо і кудись передамо. Я хочу зробити, щоб це був такий об'єкт, щоб ми могли його демонструвати, і було воно не тільки, скажімо, на якийсь фонд, а прозоро продемонструвати саме, куди пішли ці кошти. Це дуже важливо, і в саме такому напрямку будемо робити цей збір.
Ми хочемо побажати вам в цьому успіхів і дякуємо за таку чудову ініціативу. Але насамкінець, пане Павле, ви ще згадували про те, що ваша компанія планує запустити на місяць прапор та мапу України, а також радіаційний датчик. То чи можете розповісти деталі, коли це теж відбудеться і з якою метою?
Так, все вірно. Ми 3 місяці тому вже відправили український прапор та українську мапу на місяць. На превеликий жаль, вона не долетіла до поверхні. Ми долетіли до орбіти місяцю. Це така дистанція, коли десь йшла прапор України. Це дуже важливо для кожного українця зараз. Чи це військовий, чи це медик, чи це просто людина, коли дивишся і бачиш три державного прапору. Це важливо як символ, це важливе досягнення. Тому я вирішив в рамках місії британської, що ми робимо, відправити саме таке корисне навантаження. І на наступній місії, що я надіюся, вона буде за цей рік, чи більш-менш може трошечки перенестися. І там ми будемо також відправляти радіаційний датчик. Це дуже важливо. В Україні є експертиза щодо вимірювання радіації. Це дуже важливо на місяці, бо і міжнародні космічні агенції, такі як НАСА та інші, вони хочуть знати, який же саме рівень радіації в різних місцях на місяці, як для цього ми можемо пристосувати майбутні екіпажі, які будуть летіти з людьми на місяць вже дуже скоро. І тому це буде такий маленький, але і великий вклад в науку, в світову. І дані, які ми зберемо на цій місії, ми також передамо Україні, передамо ці дані університетам, науковцям, щоб вони змогли більш глибоко досліджувати саме місяць і ці процеси, що зв'язані з його дослідженням.